На початку XIX століття Росія вступила у війну з Францією у складі коаліції європейських держав. Туреччина спробувала цим скористатися, щоб повернути під свій контроль українське Причорномор'я. Оскільки Росія теж поспішала забезпечити собі безпеку на півдні до початку вирішальної сутички з Францією, то результатом стала чергова російсько-турецька війна. Вона розпочалася у 1806 році і тривала з перервами до 1812 року. Україна стала найближчим тилом російської армії, що діяла в Бессарабії. На українські губернії ліг тягар її забезпечення. В Чернігівській, Харківській, Полтавській, Київській, Херсонській і Катеринославській губерніях була проведена мобілізація до війська. Кожна з цих губерній повинна була дати по кілька тисяч ополченців, тисячі пар волів, коней та возів з погоничами. Взяття Ізмаїлу в 1790 році надихнуло російську армію до перемоги, і завдяки військовому мистецтву Михайла Кутузова російська армія перемогла турецьку і був укладений Бухарестський мирний договір, за яким Російська імперія отримувала Бессарабію. В червні 1812 року французька армія перейшла кордон Росії. Почалася франко-російська війна 1812 року. Шлях французької армії українських земель безпосередньо не торкався. Лише на Волині з'явився 30-тисячний корпус французів, але був витіснений у вересні. А наприкінці серпня на Чернігівщину прорвалися невеликі загони французької кінноти. Наполеон Бонапарт не планував зберігати Україну як єдине ціле. Волинську губернію мало отримати Варшавське герцогство. Австрія приєднала б до себе Київську та Подільську губернії. Крим та території від Прута до Південного Бугу – Османській імперії. Більшу частину України Наполеон Бонапарт збирався поділити на три провінції Наполеоніди на чолі з французькими маршалами. Чернігівщина, Полтавщина, Харківщина, Катеринославщина та частина Херсонщини і Таврії мали стати продовольчою і людською базою для забезпечення військових походів французів.
Українці сподівалися на поліпшення своєї долі у разі перемоги Росії, тому взяли активну участь у боротьбі проти французів. Швидко формувалися полки українського козачого війська. На Чернігівщині і Полтавщині кінно-козацькі полки, на півдні Бузьке козацьке військо, а на Кубані Чорноморське козацьке військо. Створювались і загони лісових козаків від Волині до Херсона. Крім козацького, Україна формувала і земське ополчення. Найбільше рекрутів до російської армії дали Чернігівська, Полтавська та Слобідсько-українська губернії. Україна виставила козацького та земського ополчення близько 70 тисяч осіб. Населення здавало грошові пожертви на утримання ополчення. Було зібрано, зокрема, 9 мільйонів карбованців та 13,5 пудів срібла. На армію працював воєнно-економічний потенціал України. Російський уряд був наляканий активністю українців, тому розформував ополчення на Харківщині, Катеринославщині, Таврії, Херсонщині та Київщині. По війні Олександр І віддячив тим, що відібрав всі привілеї у козаків. Частина з них переїхала на Кубань. Всіх тих, хто пережив війну, повернули додому, не залишивши їм ніяких пільг. Кріпаки знову стали кріпаками, а за свою службу кожний з них отримав по 2 карбованці винагороди. У 1828-1829 роках відбулася чергова російсько-турецька війна. Росія прагнула максимально використати українців для перемоги. На початку війни бої відбувалися і на землях Задунайської Січі. Частина колишніх запорожців вирішила повернутися в Україну. Важливу роль у цьому відігравав останній кошовий отаман Задунайської Січі Йосип Гладкий. Він перевів кіш в Росію, але не на прабатьківські землі, а на узбережжя Азовського моря. Тому створене із задунайців окреме запорізьке військо у 1832 році перейменували на Азовське козаче військо.